Жнива у розпалі. У Франківській громаді збирають урожай сої. Почали роботи на полях у Тисменичанах. Незважаючи на дефіцит пального та перебої із поставками насіння і добрив, результатами аграрії задоволені.
У нас тут одна з найбільш великих ділянок, двадцять гектарів. От, приступили до обмолоту сої. Соя у нас без ГМО, досить непоганий сорт підібрали, високобілковий. Попередні аналізи, які робили, хороші. Ну, в процесі, думаємо, зібрати досить непоганий врожай.
Використовували землі, які не були в обробітку, тому довелося добре попрацювати, щоб привести поля до ладу і засіяти.
Завдання міста полягало цієї весни залучити максимальну кількість нових земель для обробітку. Власне, багато що нам вже вдалося, так, зокрема, новостворене комунальне підприємство зараз збирає урожай на площі шістдесят вісім гектарів. Окрім того, ми так само ще цього року на один рік передали в оренду фермерським господарствам близько сімдесяти гектарів. Частина так само вже зібрано урожаю, тобто ми маємо цього року збільшення земельного банку громади на порядка сто п'ятдесят гектарів.
Під час війни в країні важливо обробляти максимальну кількість земельних ділянок, кажуть у мерії. Вже найближчими днями урожай збиратимуть на полях у Добровлянах та селі Радче Івано-Франківської тергромади.
Ми збільшимо ще кількість земель, які будуть оброблятися, які за зимовий період часу розліснять, і відповідно вони будуть оброблятися. Зараз такий час і, скажімо, продукти і харчування дуже важливо, зважаючи на те, що на великій території нашої держави йдуть бойові дії, і ті земельні ділянки не можуть використовуватися для забезпечення харчової нашої промисловості.
Наступного року на цих землях планують сіяти зернові культури, а банк землі для посівної збільшити до майже трьохсот гектарів. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.